У Дніпрі на стіні гімназії №106 відкрили пам'ятну дошку захиснику України Ігорю Самофалу. На шкільному подвір'ї зібралися вчителі, учні та найрідніші – батьки бійця. Літньому подружжю важко стримати сльози. Разом вони знімають український стяг з меморіалу.
Ми вам дуже вдячні, що ви прийшли вшанувати пам'ять нашого сина, який віддав за ваше майбутнє, щоб ви росли, вчилися, процвітали і щоб ніколи не забували наших героїв.
Ігор завжди був цілеспрямованим, добре вчився у школі. З самого дитинства у нього з'явилася мрія – допомагати людям, які він ніколи не зраджував.
У нього з самого рождения, це скільки ми вообще ходили в парки, він водителем. Там машинки були такі, їздили в парки ж глоби. От, і він все время на машинки. Ми по два, по три круга йому купляли білети, і він, це його була мрія, водитель.
Після школи навчався на слюсаря, та й потім не зрадив своїм цілям, працював водієм на маршрутці. У 2014 році, коли почались бойові дії на сході України, Ігор став до лав Збройних сил. Керував бронеавтомобілем, який під шквальним вогнем окупантів вивозив поранених кіборгів з Донецького аеропорту. Під час одного з виїздів його транспорт натрапив на міну. Чоловік вижив, отримав контузію та після короткої реабілітації знову повернувся до війська. З перших днів Великої війни Ігор виконував бойові завдання на Харківщині, Сумщині та Донеччині. Мати пам'ятає кожен дзвінок сина з передової.
Одне гордість була за нього, що він такий, як кажуть, патріот України своєї. От, а друга і тривога була. Дуже рідко він дзвонив, в основному дзвонив він. От, він казав: «Мамо, якщо ми йдемо на позицію, ми оставляємо всі свої речі, там, де вони, їхня база, йдемо без нічого». От, а приходив, потім дзвонив нам.
У серпні 2024 року життя Ігоря Самофала обірвав російський FPV-дрон поблизу Костянтинівки.
18 серпня нам позвонили побратими. Ми до цього нічого не знали. От вони кажуть, куди вам висилати віщі? Ми кажемо, які віщі? А він каже, ви що, нічого не знаєте? Кажемо, ні. От, у мене зразу істерика, тут чоловік взяв трубку, отак, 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 каже, ваш син погиб.
Голова адміністрації Новокодацького району Олег Денисенко загиблого воїна добре знав, вчились разом у 106-й гімназії.
Разом випускалися, тільки в паралельних класах. Разом бігали в футбол, разом тут на дискотеки ходили. Гарна людина, на жаль, війна забирає найкращих.
Оці пам'ятні дошки, які ми відкриваємо на честь хлопців і дівчат, які загинули на фронті, їх бачать діти. І ми дуже розраховуємо на те, що учні, діти, молоді українці і українки на прикладі тих, хто віддав найдорожче своє життя в цій справедливій війні на захист України, що вони виростуть гідними їхньої пам'яті, їхнього подвига.
Міська влада продовжує ініціативу зі збереження пам'яті про українських героїв з Дніпра. Меморіальні дошки встановлюються після звернення рідних полеглих захисників та захисниць. Олександр Гладуш, Микола Худолій, ДніпроTV.